Станом на перше вересня до бюджету громади зараховано власних і закріплених доходів триста шістдесят два і три мільйона гривень. Е, При плані звітного періоду триста вісімнадцять і чотири, це становить сто тринадцять і вісім відсотків. Додатково до плану ми отримали сорок три і дев'ять. Я пропоную внести зміни та провести уточнення доходної і видаткової частин бюджету е, на суму чотирнадцять мільйонів. Фінансове управління провело аналіз е, лімітів, які були зняті в зв'язку з тим, що не можуть бути використані в воєнний час. Це як по загальному фонду, так і по спеціальному фонду. І дані видатки були перерозподілені на інші видатки, в тому числі на поточний ремонт доріг і на збільшення резервного фонду.
Із тих коштів, які ми перевиконали, да, чотирнадцять мільйонів, ми майже вісімдесят відсотків пустили на погашення на цей дефіцит заробітної плати дванадцять мільйонів. Оцією роботою зменшуємо дефіцити і хочемо, щоб на кінець року його не було. Ми збільшуємо резервний фонд. Ми його збільшили з трьох з половиною мільйонів до дванадцяти. Тому що йде опалювальний сезон, і ми готові бути на всі случаї, скажімо так, життя. Тому ці основні моменти – зменшення дефіциту по заробітній платі, збільшення резервного фонду і основні напрямки життєдіяльності міста.